Допрем'єрний показ фільму «Гніздо горлиці» відбувся у Тернополі у рамках першого всеукраїнського форуму «Кінохвиля». Стрічка піднімає актуальну для нашої країни проблему еміграції. Головна героїня – заробітчанка з Буковини Дарина. Фільм знімали з кінця 2013 року до 2015-го. Перед тим ще рік тривала робота над доопрацюванням сценарію, розповідає режисер Тарас Ткаченко. За сюжетом дія відбувається в Україні, на Буковині та в Італії. Вижниця, Виженка, Чернівці та Генуя. Саме там проходили зйомки.
Ми дуже часто застосовували цей прийом занурення наших персонажів в реальне документальне середовище. Причому це був дуже ризикований прийом, і він майже не керований. Але завдяки цьому у вас є це відчуття документальності того, що відбувається. Великдень у Виженці був знятий абсолютно в справжній Великдень. Тобто оці всі люди, там, що святять, це все це правда. Це було знято, сцена була знята, ми просто вставили наших акторів в людей, які прийшли Пасху святити. Так само в Генуї було знято в церкві оцю службу Божу, це теж правдива служба Божа.
Бувало, розповідає Тарас Ткаченко, що самі люди підказували якісь нові ідеї.
Анекдот про болгарку чули? Мені на Косівському базарі його розказали. Чоловік щось продає, каже, а що ви купуєте, на що вам це дрантя треба? Ми кажемо, та ну як, ну кіно знімати нам, реквізит. А про що кіно? Та кажемо про українську заробітчанку. О, я тобі анекдот розкажу. Ну це найпристойніший, який ми могли розказати в кіно, бо було ще пару непристойних, і саме заробітчанських. Це вже говорить про те, що, знаєте, люди потихеньку це все на гумор переводять. Це вже фольклор є. Можна сказати, що є заробітчанський фольклор.
Участь у фільмі, крім українських, взяли і італійські актори.
На роль Алессандро планувався інший артист, це такий Іньяцо Оліва, відомий італійський дуже артист. Він дуже хотів, але він не зміг. І тоді ми несподівано для нас знайшли Мауро Чіпріані. Я на сьогодні абсолютно не жалкую, тому що я думаю, що він надзвичайно точний. Він дуже класний в ансамблі. Дмитро і він, вони такі якісь рівні в цьому, між ними дійсно складно обрати. Ліна Бернарді, вона така зірка італійська, вона в молодості дуже багато знімалася, знімалася в італійській класиці.
Роль головної героїні заробітчанки Дарини виконала актриса Римма Зюбіна.
Як актриса, яка 25 років знімаюсь в кіно, і у якої 80 ролей, я вам скажу, що це перша правдива, справжня Римма Зюбіна, така, яка є, а не оці постійні хі-хі-ха-ха на потанцовках у московських артистів.
До слова, цьогоріч на Одеському кінофестивалі журі визнало кінострічку «Гніздо горлиці» кращим українським фільмом. Тернополяни ж зможуть побачити картину з 10 листопада. Саме тоді вона вийде у всеукраїнський прокат.